Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу розказати вам, що таке закваска. І в мене на столі ви бачите, оце є закваска. В одній баночці вона є неактивна, вона є спляча, я її тільки що витягнула з холодильника. А друга закваска у мене активна. Ось така вона, коли вона активна. Вона вся в таких бульбашках, вона вся отака ростуча, з повітрям. Це є активна закваска, яку я зробила сьогодні зранку. Свіженька. Що таке закваска? Закваска – це є суміш борошна з водою, нічого більше. Дивіться, що нам потрібно для того, щоб виготовити ось таку закваску. А потім з цієї закваски спекти ось такий хліб. Ось дивіться, це хліб є на заквасці. Ось такий хліб. Так, що нам для цього потрібно? Візьмемо 3 ложки борошна, отакі без гірки. І змішаємо з 3 столовими ложками води. Добре вимішуємо, можна силіконовою лопаткою, можна дерев'яною ложкою. Треба ось так вимішати, дуже добре вимішати. Не бійтеся її вимішувати, ви її так просто витовчіть добре. Чим більше колотите, тим більше заквасці подобається. Гарненько її вимішали і залишаємо її на 24 години, на сутки. Через сутки знову додаємо 3 ложки борошна. У мене житнє борошно. І житня закваска набагато швидше робиться, як пшенична. Тому рекомендую, хто починає тільки робити закваску, робити житню закваску, не пшеничну. Пшеничну будете робити чуть-чуть пізніше, як навчитеся робити житню. І через сутки додаєте знову 3 столових ложки житнього борошна сюди же і 3 столових ложки води сюди же. На другий день ви вже повинні відчути чуть-чуть таку кислинку. Чуть-чуть, коли вже будете її нюхати, ви відчуєте, така чуть-чуть кислинка буде. І це означає, що ваша закваска працює нормально. Не бійтеся, вона не спортилася. На третій день додаєте так само 3 ложки борошна, 3 ложки води і добре вимішуєте. На четвертий день ваша закваска має вирости ось так до цілої баночки. Вона може навіть вилізти з баночки, вилитися з баночки. І На четвертий день житня закваска має бути готова. Якщо ви вирішили робити пшеничну закваску, вона може бути готова на шостий і сьомий день. Вона робиться довше і її треба більше тепла. Житня закваска робиться дуже просто. І ось так в хаті ви її ставите де-небудь в теплому місці, і вона вам запрацює. І я рекомендую на початку виводити житню закваску, бо її набагато легше вивести, і хліб у вас буде завжди такий сіренький получатися, не білий, а сірий хліб. І він є корисніший, і він є ароматніший, і він має більше поживних речовин, ніж білий хліб. Тому я рекомендую робити житню закваску і потім випікати хліб. У мене на каналі дуже багато є відео, як випекти хліб, ось такий, як в мене, і інакші хліби, різні хліби. Я поставлю посилання знизу, і ви зможете собі подивитися і собі вдома зробити от такий або навіть ліпший хліб, як в мене. А такий випадок, якщо ви зробили закваску, але ви зараз пекти хліба не хочете, що з нею зробити, як її зберегти? Берете оцю закваску, якщо вона у вас вже виросла, ось така велика, ставите її в холодильник, і вона в холодильнику може стояти дуже довго, але її треба підгодовувати. Так що тиждень, що другий тиждень ви мусите її додати чуть-чуть борошна і трошки води і вимішати. І вона буде далі у вас зберігалася. Якщо ви хочете її надовше зберегти, то можете її заморозити. Її треба покласти на пергамент, отак її розмастити на пергаменті, потім ті всі кусочки заморозити і поскладати собі в баночку, і теж можете її зберегти таким чином. Але я завжди зберігаю в холодильнику, і в мене ось така закваска, вона в мене руками. Я її постійно підгодовую, і вона в мене руками зберігається в холодильнику. Але я багато випікаю хліба різного, різних видів хліба, тому в мене закваска дуже швидко йде. І я її постійно поновлюю, постійно, постійно, постійно. Якщо ви рідко печете хліб, то вам таку закваску ліпше зберегти в морозилці. Я свою зберігаю в холодильнику. І всі ми знаємо, що хліб на заквасці є корисний, він є з бактеріями, які нам потрібні, і він є корисніший для нашого здоров'я, тому я рекомендую ось такий хліб пекти на заквасці, а не пекти на дріжджах, тому що дріжджі вам цього не дадуть. А ті бактерії, які знаходяться в заквасці, то вони для вас будуть корисні, для вашого кишківника і для вашого здоров'я. І такий хліб, ви знаєте, він пахне кислинкою, він такий смачнющий, його їси і наїстися не можеш. Так що рекомендую робити закваску і пекти хлібчик. Дуже дякую всім і до слідуючого цікавого відео.